Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 854 280 особин за добу, 1250, танків 10 040 одиниць за добу, 17, бойових броньованих машин 20 894 одиниці за добу, 23, артилерійських систем 23 034 одиниці за добу, 58, реактивних систем залпового вогню 1278 одиниць за добу, 2, засобів протиповітряної оборони 1063 одиниці за добу, 2, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 25 072 одиниці за добу, 153, крилатих ракет 3063 одиниці за добу, 6, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 37 096 одиниць за добу, 168, спеціальної техніки 3744 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!